Всіх вітаю, шановні глядачі. Сьогодні будемо казати про місто Суми, і ви зрозумієте, чому місто Суми. Місто Суми – це місто машинобудівників. В свій час місто Суми годувало не тільки область. Місто Суми годувало пів України. Бо в місті Суми в свій час працювали виробничі підприємства. І всі ви розумієте, якщо працюють виробничі підприємства, це випуск різних виробничих товарів, надходження податків до бюджету і, відповідно, це життя. Зараз місто Суми є лідером, але лідером антирейтингу по боргах із заробітної плати. Ось чому місто Суми зараз відомо по всій Україні. Якщо казати про загальну ситуацію в Україні, то понад 35 тисяч боргів по заробітних плат є в Україні. І ось Сумщина, про яку ми зараз кажемо, на першому місці, а це 6305 справ. Лідер серед боржників – це Сумське машинобудівне науково-виробниче об'єднання. 4063 провадження по боргах із заробітної плати. СМВ «Інжиринг» ще 1015 справ. Ось така ситуація. Навіть місто Київ та Дніпропетровщина відстали від цього. Вони знаходяться нижче. А Сумщина перше місце в антирейтингу по боргах із заробітної плати. А чому така ситуація? Ми скажемо надалі, чому така ситуація. Люди кажуть, ми не отримуємо зарплати місяцями. Люди виживають як можуть. Тобто, як хто може, так і виживає. Ось така ситуація в місті Суми. А це, до речі, обласний центр. Немає заробітних плат, немає податків у бюджет. Про це знають всі, навіть працівники, вже не кажучи про владу. А Київ чекає податки. Але підприємства при цьому стоять. Немає податків, немає надходження до бюджету. Якщо казати про владу місцеву, де ця місцева влада міста Суми? Вона є? Її немає? Чи вона на словах тільки? Місцева влада міста Суми. Де обласна адміністрація? А де